Росіяни зібрали специфічну лінію оборони завдовжки 30 кілометрів з понад 2100 вагонів на Донеччині, констатують аналітики Deep State. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться гілкою від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи. Її зведення почалося у липні 2023 року. Для побудови, очевидно, використовувався рухомий склад, вкрадений із тимчасово окупованих територій. Таку інженерну споруду цілком можна розглядати як окрему лінію оборони, адже пошкодити, зрушити чи підірвати 30-кілометрову масу металу вкрай важко, а рух техніки через таку перешкоду без пробиття коридору неможливий. Агентство Forbes припускає, що, ймовірно, Україна перекинула в Авдіївку одну із найкращих своїх бригад – третю штурмову. За інформацією агентства, свіжі сили намагатимуться відсунути росіян від головної асфальтованої дороги, що веде в центр Авдіївки, на вулицю Грушевського. Генерал Тарнавський заявляв, що Збройні сили України в місті тримають оборону і свіжі сили вже вступили в бої. У той час на полі бою Збройні сили України взяли в полон окупанта із Сьєрра-Леоне. Уродженець західноафриканської країни, взятий в полон поблизу Мар'їнки на Донеччині нашою армією. Крім того, журналісти американського телеканалу CNN повідомляють, що Росія вже завербувала 15 тисяч непальців для війни проти України. Таким бійцям-легіонерам Росія пропонує не менше 2000 доларів на місяць і прискорений процес отримання паспорта Російської Федерації у разі доєднання до лав своїх вбивць. Відомо, що іноземних бойовиків тренують у навчальному центрі «Авангард» у Підмосков'ї. Звідти частину перекидають на полігон Алабіно. Кілька непальських бойовиків заявили американським журналістам, що їх використали як гарматне м'ясо, бо вони були безпосередньо на лінії зіткнення, а росіяни на кілька сотень метрів позаду. Скільки могло загинути непальців на війні в Україні, можна лише здогадуватись. Тим часом Головне управління розвідки повідомляє, що на аеродромі в Сирії росіяни готують операторів дронів для війни проти України. Мова йде про навчання управлінню БПЛА «Шахед-136» та «Абабіл-3». Навчання операторів проводять ліванська поліція Хезболи та Іранська революційна гвардія на території сирійського військового аеродрому Шайрат. Разом із росіянами вишкіл проходять найманці-сирійці, яких Москва планує задіяти у війні проти України.